Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо смаколик до чаю з яблук. Все як завжди, швидко і просто. Підготую яблука. Очищаю їх від шкірки і нарізаю кружечками. Товщина кілець повинна бути не більше п'яти міліметрів, щоб яблука приготувались, поки смажиться кляр. В мене немає ножа для серцевини яблук, тож я вирізаю її за допомогою кришки. Підготую кляр. В ємність розбиваю яйце, всипаю цукор, розпушувач, перемішую. Вливаю молоко, додаю ванільний цукор, всипаю борошно. Перемішую. Кляр повинен вийти як рідка сметана. На пательню наливаю олію і добре її розігріваю. Яблука обвалюю спочатку в крохмалі, потім в клярі. Смажу з кожної сторони до рум'яності. Посипаю цукровою пудрою, готово. Всім смачного!